Всем привет! И вампиренок Дроштадрионок вам набрехав. Бо следующее видео про соседей, це следующее видео просто. Не переживайте, по Роблоксу і по Чикенгану теж будуть. І по Бравлу, і по Майнкрафту, і по всім іграх у мене на світі, які мені нравляться. На сьогодні ми будемо грати в зуб зуб зубів в зоні 51. У мене тут третій уровень відкритий, но я вам покажу перші два, три. Я думаю, ми набагато більше пройдемо, чим в прошлый раз ми проходили в домі. Бо, по-перше, то був в домі, це замкнута територія, а це ціла зона 51. Вы узнали, что в зоне 51 происходят аномалии, и приехали, чтобы выяснить, что происходит. Вы остановили машину возле домика, который вы хотите использовать как ночевку. Найдите ключ от этого дома и откройте его. Наверняка ключ лежит в бункере охраны. Ну, цей уровень дуже ізічний, це найлегший уровень вообще в цій грі. І ще я на старий канал записував по цій грі, коли вона ще в плеймаркеті була. Боже, яка ностальгія. Відео, де було тонна реклами, ну бо тут тонна реклами, і у мене до сих пор DNS AdGuard. Я, короче, записував відео, де я в симуляторі крутого чувака спочатку підходжу до зони 51, і потім склейка, і я сюди попадаю в цю ігру. І це дуже жорстко було. Все, ми, кстати, першу місію пройшли вже так быстро. Місія выполнена. Для замков разного, ну я це знаю. Я теж рескін цієї ігри проходив, і там ми в кінці так само палимо зону 51, но це от разных разрабів ігри. Вы увидели трех пришельцев, пытающихся вас поймать. На базе совершенно нет людей. Вы должны выяснить, куда они пропали. Найдите книгу с записями событий и принесите на свою базу. Окей, а тут я уже ничего не помню. Я помню тільки, що туди надо піти, а дальше я нічого не помню. А, і все, я вспомнив, що тут треба робити. Значить, дивіться, ми сюди йдемо спочатку. Бо тут знаходиться перший. А, бо тут знаходяться патрони. А патрони дуже удобний предмет, бо він близько біля спауна, ось спаун. І він закриває мало екрану. І це дуже імбово. Именно із-за цього я їх взяв і відправляюсь в оце здання, де ходить виноград, так називаємий, який вам уже знайомий по відео. Не питайте мене про те, що це три. П'ята часть буде последньою першого сезону. І, короче, і вона в оце ось превратилась. Виноград не читає закон дерева, як ми знаємо.
І ми із-за цього забираємо ключ. І біжимо туди, куди ви вже бачили, куди, короче. На, я до цього транбалона собачого случайно пробрався. На! Ботяра, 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 ботяра. Вообще-то пікмі. 20% залишилося менше. Ой-ой-ой! А це персик, він іде туди, куди нам надо. Персик, хай. Персик странный. Я думав, ти нормальний. Два зайця в одним выстрелом. В смысле? В смысле? В смысле? Не-не-не-не-не-не-не. Ливай отсюда быстро, пупсик. Пупсик, пупсик. Я бачу тебе. Все, молодец. А я поки що. Ой-ой-ой, молодец. Не замітив мене вообще Сігма. Сігма момент, респект Сігма момент. Паркур, паркур, новое движение, путь самовыражения. Короче, як тільки ми пройдемо, <laughs> давайте четвертий уровень, відео закончиться. Ні, давайте даже п'ятий, да, п'ятий пройдемо. Бо мені ця ігра дає удовольствие, в отличие от прошлой. Прошла була прикольна, но сложна, а ця ось ізічна. Ну, по крайней мере, в перших п'яти уровнях точно. І мені вона нравится. Ну і тут зона відкрита, як я вже раніше казав. Ну, конечно, коли ми в восьмому уровні, спойлери, відкриємо. А, да, в восьмому. Відкриємо бункер, це, конечно, буде екшен. Вы узнали, что ученые проводили опыты над пришельцами. Что-то пошло не так. <laughs> Нет так. И они смогли сбежать. Но куда пропали все военные? Найдите компьютер. Короче, треба знайти комп'ютер з записями ось з камер ваших. Security room закритий. Там персик ходить. А там ще красива ракушка ходить. Чо не, не знаю. Короче, я не помню точно, що. Ключ перший тут, от security room, получается, да, опять. Прийшли до історії. Оп! Забиваємо вікно, беремо стулець обратно, який теж прикольний, імбовий, точніше.
Слово синоніми, можна сказати. Ні, і він уже йде туди. Ням-ням. Ладно, мы успінем, мы успінем. Не з цим ми успінем в любом случае. А точніше, я успіну, а ви просто будете дивитися, як я успіваю от слова нет. Походу, не успіваю. Бляха. У мене ностальгія від цього старого. А, від бункера. Від цього. Ой боже, я пам'ятаю, коли всі ці ігри були в плеймаркеті. Ой, це така імба була. Це коли у мене ще старий телефон був, на який я записав те саме відео джунглів Чикенган прошло. Страшно. Де качество 144 p. Даже на 1080. Ай, боже, боже, больно, сильно. Короче, само на компьютере стоит пароль. Наверняка где-то есть книга с записями, в которой можно найти это, да. В которой можно найти его, можно его найти. Найдите эту книгу и получите доступ к компьютеру для того, чтобы получить записи с камеры. А тут я уже ничего не помню. Тут я уже абсолютно ничего не помню. І треба зараз мені тільки дивитися. Дивитися, дивитися, дивитися в сезони. Ну да, я помню, що там закрита оця ось дверь була. Оця ось будка, як ми її назвемо. Оця ось. Ну, не знаю, давайте її назвемо бархатна тяга, я не знаю чого, ну а чого б і ні. Оце ось путник, оце ось убежище, ото виноградник. А там перед путник ще є. Бункер, ковбасанс, база. І там ангар. Оп. Розбиваємо вікно і беремо м'яч, м'яч, м'яч. Він тут, їх тут пару всього штучок. Но, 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 но. Не. Ну пофігу. Все, ми знайшли перший ключ, у мене чуйка якась на ці ключі. Притом я не пам'ятаю, як проходити третій, а цей уровень, але у мене все одно чуйка на ключі. Оп. Опа. Откриваємо, а ось тут ось я вообще абсолютно точно вже не помню. Так, сиди, мені це якраз пригодиться, те, що ти йдеш. Ну, я так розумію, нам вперед путник треба вже йти. Ні, виноград зараз вийде із будки, із виноградника, чи виноградник, а, виноград давно вийшов. О, пучеглаза голубика, жовтоглаза пучеглаза, жовта пучеглаза голубика.
Яка сліпа, хотів я сказати до того, як вона за мною почала. Почала, начала гнатися, ну почала, начала. Пофіг. А ти мене не зловиш, лохушка. Лохушка, лохушка. Ой-ой-ой-ой-ой. Опасненько. Опасненько, опасненько. Угу. Котики срака, легендочка, котійка 14К дзвонить тобі. Допустим. Ой, я обожаю Дискорд. Напишіть в коментарях, чи хочете ви більше відео, точніше, які ви відео хочете на моєму каналі, щоб я часто випускав по Роблоксу, по Чигану, чи вообще по будь-якій ігрі. А режими я сам вибирати буду, но головне, по якій ігрі, типа. Мені дуже інтересно. Значить, може мені вообще Real Life записувати. Ви усе вибираєте. Персик. Персик, персик, персик. Сраный, сраный, бро. Срок. Позажу перя натурально. Побігли, быстро. Він на одному уровні зі мною. Все, взламаємо. Все, ми взламали комп'ютер. На! Поганий комп'ютер. Все, миссия выполнена. Я все, ладно, я пошел с Яриком играть. Всем пока.
Топ-10 страшних історій. Став емоцію собаки в коментарі, якщо ти напугався. Номер 1. Страшна киця. Одного разу чоловік вирішив погладити кішку. Він тягнеться до неї і каже: "Яка мила киця!" А киця йому каже: "Ні, я зла киця", каже наляканий чоловік. Він хоче втікти, але в нього не виходить. І киця його з'їдає.
Боже мій!